Привіт, друзі! Впізнали мене? Ну, звісно ж, це я, пес Патрон. Вітаю вас із першими канікулами в цьому навчальному році. Бажаю вам провести їх цікаво та безпечно, а для цього слід дотримуватись наступних правил. Пам'ятайте та виконуйте правила дорожнього руху. Дотримуйтесь відповідних правил поведінки в громадських місцях. Не відходьте далеко від будинку і не впускайте в квартиру незнайомих людей у відсутності дорослих. Не підходьте до ліній електромереж, якщо провід обірваний, повідомте дорослих. Не грайтесь біля залізничного полотна, не кладіть на рейки предмети, не кидайте нічого у вікна потягу. Не беріть в руки вибухонебезпечні предмети, а у випадку їх виявлення необхідно повідомити дорослих. Для прогулянки вдягайтесь зручно і тепло, щоб не застудитися. Дотримуйтесь правил поведінки щодо запобігання поширенню COVID-19. Будьте обережними у поводженні з домашніми та вуличними тваринами. Мийте руки після ігор перед обідом. Дотримуйтеся правил безпечної поведінки при прогулянках у лісі та біля водойм. Бережіть природу. Обережно користуйтесь електричними та газовими приладами. Дотримуйтеся часового режиму при користуванні телевізором, комп'ютером та гаджетами. Дотримуйтеся правил безпечної поведінки в інтернеті. Запам'ятай: 101 – служба порятунку, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна служба газу. Обережна поведінка під час канікул – запорука життя і здоров'я. Бажаю вам цікавих та безпечних канікул. До зустрічі!